Вправа двісті тридцять п'ять. Один принтер друкує п'ятдесят чотири сторінки за сім секунд, а другий двадцять три сторінки за три секунди. У якого принтера більша продуктивність праці? Ну що ж, давайте знаходити, яка ж продуктивність праці у першого і у другого принтера. Ну що ж, продуктивність потрібно роботу поділити на час. Записуємо тоді перша дія. Отже, якщо один принтер друкує п'ятдесят чотири сторінки за сім секунд, то його продуктивність буде п'ятдесят чотири, що ділиться на сім. І в дійсності п'ятдесят чотири на ціло не можна поділити на сім. Запишемо це в вигляді частки. В вигляді, цю частку запишемо в вигляді дробу, це буде п'ятдесят чотири сьомих. Отже, п'ятдесят чотири сьомих записуємо. У дужках чого сторінок, сторінок за секунду. Це в нас буде продуктивність першого принтера. Гаразд. Ну, а зараз знаходимо продуктивність другого принтера. Записуємо друге. Отже, двадцять три, що ділиться на три. Надрукував двадцять три сторінки за три секунди. Так, то це буде дорівнювати тоді двадцять три третіх. Записуємо в дужках чого сторінок за секунду. Це в нас буде продуктивність другого принтера. Продуктивність другого принтера. Є. Ну що ж, зараз, коли нам відома продуктивність першого і другого принтера, нам потрібно їх порівняти. Нас запитують, у якого принтера більша продуктивність. Ну що ж, давайте порівнювати ці дроби. Записуємо третю дію. Отже, п'ятдесят чотири сьомих потрібно порівняти і двадцять три третіх. Ну, а як їх порівняти? Потрібно звести до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник тут буде їхній добуток, тому що це прості числа. Тобто сім помножити на три – це двадцять один. То записуємо, що перший дріб домножуємо на трійку, це буде додатковий множник, а другий дріб на сім.
Так, ну що ж, якщо ми так записали, то записуємо, що ж тоді вийде. Отже, три помножити на п'ятдесят чотири, три помножити на п'ятдесят – сто п'ятдесят, три на чотири – це дванадцять, разом буде сто шістдесят два. То ми записуємо, що це буде сто шістдесят два, три помножити на сім – це двадцять перших буде. Так, справа дивимося. сім помножити на два – це сто сорок, сім на три – це двадцять один, а разом буде сто шістдесят один. То ми записуємо, що це сто шістдесят один, сім на три – це двадцять перших. Є. Ну що ж, якщо у нас однакові знаменники, де більший чисельник, там більший дріб, то ми записуємо, що сто шістдесят дві двадцять перших – це більше, ніж сто шістдесят одна двадцять перша. Ну і в нашому виразі записуємо знак більше. Ну і пишемо тоді, отже, записуємо, у якого? У першого принтера, отже, у першого принтера більша продуктивність праці, більша продуктивність, продуктивність праці. Є. Ну що ж, зараз записуємо тоді відповідь. Нас запитують, а у якого принтера більша продуктивність праці? Ну що ж, записуємо у першого. У першого принтера. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.